А в цьому випуску ми поїдемо у друге за величиною місто Хорватії – Спліт, ще й дуже сонячне. Минулого травня було дуже тепло, але ми вдягнені по-осінньому. Цікаво, цікаво чому. Ми пройдемось місцевим ринком та заглянемо у старе місто. Потім телепортнемось, ну, майже телепортнемось. Тут ми трохи прогуляємось містом, спробуємо зловити шотландський вайб. Ну і трохи дощику, як без цього у Единбурзі. Тож почнемо. Спліт. Ми тут на 1,5 дні. Тому одразу по прильоту пішли куди? Ну, звичайно, що на море. Прибережне місто Спліт є другим за величиною Хорватії і відоме своєю унікальною римською спадщиною. Але перед тим, як перейти до Римської імперії, ми заглянемо на ринок. Ну все, місію дня на сьогодні ми виконали і тепер можемо переходити до частини про історію. До речі, ринок розташований дуже близько до основних архітектурних споруд. Найвідомішою знахідкою міста є палац римського імператора Діоклетіана, який є під захистом ЮНЕСКО. Палац вважається найбільш збереженим палацом періоду Римської імперії. А місто було побудовано навколо добре збереженого палацу, який є найбільшою культурною та археологічною особливістю на хорватському Адріатичному узбережжі.
Палац займає більшу частину історичного центру міста. Тут знаходяться житлові комплекси та ресторани, численні магазини та затишні кафе. Роздивлятись місто можна дуже довго, особливо якщо воно із такими краєвидами. А ще самі стіни, підлога і доріжки викладені таким самим каменем, як і палац, і прилеглі території. І це утворює одну картину, яка дуже личить місту. Ну, як не спокуситись, зупинитись і посидіти тут із такими краєвидами. І ми теж сіли в одне місце, аби трохи відпочити. Але завжди ще є час та натхнення на морозиво біля моря. Тут насправді дуже тепло і сонячно, і відчувається від місцевих і людей, які сюди приїхали, вайб «мене не турбуйте, я у відпустці». Часом хочеться подовше залишитись у такому настрої, тому хочеться приїжджати у такі місця частіше. Ось і 1,5 дні у Спліті минули швидко. А я вже казала про телепорт.
Два нявчики приїхали в Единбург.
І так, не минуло і кількох годин, як ми з дня з теплої сонячної країни приземлились у вогкий, холодний Единбург. І досить темно, якщо врахувати, що ми приїхали вночі. Ми знайшли квартиру на Airbnb, точніше кімнату, побачивши ціни на подобове житло у Единбурзі, але з таким симпатичним двориком. А з самого ранку ми прокинулись під шум дощика і пішли досліджувати місто. Ми пішли у центр Единбургу, до Королівської милі. Ти спускаєшся вниз, а шлях якраз рівний милі. Ось звідки в 1920 році і з'явилась буквальна назва «Королівська миля». Тут безліч дрібних вуличок та мальовничих будинків, де можна придбати справжні традиційні шотландські сувеніри – кілти, шарфи, віскі. І гуляючи цими вуличками, можна потрапити на дуже вайбові місця. Ось так, випадково гуляючи, ми зайшли у дуже симпатичне місце.
А ще гуляючи цими вуличками, цілком серйозно можна потрапити на якесь видовище.
Make some noise for the one, the only, Freya! Give me one more big cheer!
Конкуренція тут висока, і аби привернути увагу глядача, тут потрібно показати неабиякий хист. Замок ми побачили ще згори і вирішили, що точно хочемо туди піднятися. Так як він розташований на підвищенні, то такий класний краєвид відкривається, як тільки ми підійшли ближче. А ось і сам замок. Единбурзький замок – це давня фортеця, розташована на скелі Касл Рок. Це місце дуже популярне та відоме. На жаль, ми не встигли придбати квитки, але якщо бути в місті, то варто заглянути й всередину в замок.
А, подобається. Ти мене знімаєш чи ти природу знімаєш? Коротше, тоді розкажемо, що ми приїхали в Единбург. Це дуже класно. А дай мені мікрофон, я щось.
Угу, є. Ми в Единбургу. Ну, насправді все, як я собі уявляла і очікувала з інстаграмних фото і відео. Тут мокро, волого, сиро, але дуже автентично. Насправді по архітектурі з тих міст, країн, де я була, тут мені найнасиченіше. І загалом прикольно, дуже цікавий досвід. Ми дуже швидко наситились. Ми дуже швидко наситились цим містом. Але і дуже класно. Насправді є куди піти.
Не знаю. Ну, ми вже можемо порівняти з Лондоном. Ну, відчувається спільний вайб щодо там культури, архітектури, все ж таки, ну, це The United Kingdom. Але все ж таки мені Шотландія якось набагато, тут більше відчувається культура. І навіть менше руху, менше людей. Бо Единбург не такий популярний, як Лондон, але в цьому є фішка, що немає тисняви і все акуратно, затишно, спокійно тут почуваєшся.
Ми заглянули в Національний музей в Единбурзі. І перше, що мене вразило, це зала. І я мала відчуття, ніби я у фільмі про Гаррі Поттера. А <laughs> я нерівно дихаю до фільмів про Гаррі Поттера, хто не здогадався. Тут зібрана величезна колекція, присвячена історії та археології держави. Музей – це величезне приміщення із безліччю відділів. Літаки, двигуни, різні технології та винаходи можна тут зустріти. І зразки, пов'язані з природою, скам'янілості, метеорити, опудала тварин та комах, скелети стародавніх мешканців Землі. І бонусом до відвідування цього музею був дах, на який можна вийти і милуватись неймовірним краєвидом дощового, туманного міста, такого, як я і очікувала перед нашою поїздкою.
А хто хоче зайти трішки далі центру Единбургу, то недалеко від міста розташовано мальовниче село Дін Віледж із чудовою річкою, каналами та відоме своїми млинами.
А знімеш мене так, як я кажу? Це наше перше інтерв'ю півлоба. <laughs> Насправді мені трохи тривожно, бо камера дуже близько, я не знаю, де дивитися, ну, але подивимося, може, це буде гарно.
Ой.
Сьогодні ми дуже багато находилися, у нас болять ножки. Погода така мінлива. Зранку лив, періщив дощ, щоб ми купили собі аж ще одну парасолю, бо нам не вистачало. Парасоля сувенір. А зараз люди собі чилять. Я навіть розумію, що зранку мені було досить тепло, комфортно, а зараз мені жарко через те, що реально температура піднялася, бо перестав падати дощ. Ну, відчувається свіжо, волого, прохолодно, але приємно. І я бачу, місцеві пристосувалися, був дощ, люди далі бігали, каталися на велосипеді, гуляли з собаками. Тому, ну і вдягнені вони відповідно. Ми навіть перевдягнені занадто тепло. Треба дощовик, гумаки і якусь вітрівку трошки теплішу, аби скапував дощик.
Поїзд, а це означає, що наше дослідження міста Единбург добігає, точніше, доїжджає кінця. Дякую, що подивились це відео і розділили цей момент разом з нами.